Всім привіт, вітаю вас на каналі. Покажемо сьогодні, що в нас як по господарстві. Починаємо, як завжди, з цієї кліточки. Тут у нас сидить самчик. Ось такий пацан. Йому якого 14.01 родився. Сьогодні 17-го, 3 місяці, в нього вага вже 4 кг. Так, тут сидять малишня, там місяць з копійками. Ми самочку кинули до самця. Наші термончики, самочка покрита. Тут сидять ось такі кроленята з мамкою. Там більше ніж десь під 50 днів вже. Ще на наступний тиждень будемо забирати їх, бо не маємо поки що місця. Тут термоночка, самочка. А тут сидять наші самочки, наші мішані. Хто дивиться за відео, цей знає, то є наші самочки термон плюс шиншила. Тато термон, мама шиншила. Самочкам 95 днів сьогодні. Вага 4 кг плюс. Є така, що одна має 4300, є 4, 4 і 400, 120. Ось такі самочки сьогодні ми дві злучили. Ось ці дві ми злучили, ті дві завтра будемо. Так, тут сидять наш термончик. Вага в нього 6 кг. Наш самець, самочка. А тут йде процес самець. Самець теж класний, має дуже велику вагу, але трохи лінивий. У нього вже під 6 кг, 5900, останній раз ми його важили. Так, тут собі лишили самочки на ремонт, дві термоночки родили 14-го. Тут самочка покрита. Тут та самочка, що ми привезли з Великого Любеня, ми її вже покрили. Так що вона вже 8 числа ми її покрили. Вже прощупуються кроленята. Тут сидить самчик, теж той, що ми привезли з Любеня Великого. Ось такий пацан. Тут сидить самочка наша, їй 3 місяці було. Але ми ще й не, ну, паруємо, але не йде, не хоче ще йти. Так, що в нас на горі? На горі в нас самчик наш, ми собі залишили. Тут строкачі, самочка і самець. Самочку собі залишаємо, в неї вже 3 кг, а 3 місяці буде 24 чи 25 десь так. Ну, так, через 10 днів. Тут термонці сидять самці. Між іншим, кого цікавить, є пару гарних самчиків.
Є багато самчиків термонів. Тут самочки шиншила наші. Що там у нас 30-го родилися, то ще нема 3 місяців. І 5.02. Теж собі залишили. Тут сидять самочки теж термонки. Ось такі три штучки. Одну ми маємо відправити, дві поки що будуть вільні. І сидять самці. Два самці, один брак, один класний, і там теж один брак, один класний. Ось такі, просто оці два старші, а отих два молодших сидять. Так що, кого цікавить, є оцей такий світленький гарний самчик. Там біля 3 кг вже вага в нього, 2,5 місяці. Оцей замовлений, відправимо на наступний тиждень, я думаю. Один на один піде на брак. Так, в роділках що у нас? В роділках у нас сидять тут. Зараз відкриваємо. Опа. Сидить наша самочка, яку ми спарували. Термонка наша вивідна. В неї вже поза 4,5 кг вага. Ми її парували в 3 місяці, вага була 4 з копійками. Тут сидить наша шиншила старенька, ну не старенька, це вже десь півтора рочку має. Сидить термонка наша з малечею. Але оця агресивна термонка. Агресивна, але дуже гарно вигодовує. Самочка сама невелика, але подивіться оці. І вона має 8 своїх. Ми одного дев'ятого псіруна підкинули. І всіх вигодувала. Так гарно їх годує. Десь біля місяця в них. Так, тут у нас що? Тут у нас родилися кроленята. Родилися вчора. Родила 9 кроленят. Одне було неживе, а 8 отаких таких гарбузів, ну дуже великих. То вже від самця другого, від Вані. Нового самець і нові кролики. Оце саме менше було. Але воно саме менше, воно відносно всіх, ну, що родили термони, і там, то воно ще було в межах норми. А от ці кролики дуже великі родилися самі по собі. Зразу видно, от, їм лише 2 дні, а от подивіться в руці, які вони. Які вони вже великі. Так що самка з другим окролом, так що вона, думаю, буде їх гарно годувати. І сидить наша ще одна самочка, це теж з Великого Любіня приїхала. Вона четвертого була покрита. Сидить, ми її тут вже в роділку перекинули. Чекає свого часу. Ось такі наші справи. Так що Кого цікавить термончики, є термончики, є самці шиншили. Самочок поки що шиншили собі залишаємо. Хочемо трошки розвести побільше. І оці самочки теж. Одну самочку там один чоловік замовив, хоче покриту, щоб ми її зробили. Ми її поки що покриваємо, а пізніше будемо через тиждень-два провіряти і вже тоді провірено будемо відправляти. Оті дві самочки, отут одна сидить, то має 4300, оця зверху. Чекає свої черги. Теж будемо парувати. Собі дві залишаємо, а дві будемо реалізовувати. Так що, кого цікавить, одна буде ще вільна. Нагадую їм ще раз, то їм 95 днів сьогодні. Вага 4+. Ну гарно, мені дуже сподобалося, як вони гарну вагу набирають. У мене є така самочка, зараз покажу, ось ця. Оця самочка ми її теж залишили собі, вона має 4300, але вона родилася, зараз ми от маємо карточку. Але вона родилася 2.01. 2.01. Сьогодні якого? Сьогодні 17-го, то в неї вже більше ніж 3 місяці, в неї вага 3200, а отим 15, 14 числа, ну, пару днів назад було 3 місяці, і теж вага 400, так що на 2 тижні майже молодші. Так що ось такі в нас справи. Привезли трошки сіна, поїхали до фермера. Взяли 12 тюків. Думаю, до осені нам стане, а вже осінню будемо заїжджати до нього знову по нове сіно. На рахунок строкачів, строкачів поки що нема в продажі, лишаємо собі самочку, один самець замовлений і, в принципі, все по строкачах, там далі всього я бракую. Воно мені не подобається по вазі, як воно має виглядати. Ось такі справи. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, що вас цікавить, будемо знімати. А детальне більше відео я скидаю в TikTok, так що заходьте в мій TikTok, скину ссылку. Там є багато відео коротких і можете там переглядати. Я завжди, як не через день, то кожного дня скидаю короткі відео, там можете слідкувати за моєю невеличкою кролефермою. Всім щасливо!